Готую курячі крильця за рецептом чоловіка. Така страва готується дуже швидко і нескладно, та багатьом подобається. Крильця вийдуть напрочуд соковитими і ніжними. Гарна рум'яна скоринка, пікантний смак роблять цю страву дуже апетитною. Курячі крильця помила, просушила паперовим рушником і розділяю на дві частини. Додаю сіль, чорний мелений перець та гранульований часник, а ще можна додати улюблені спеції. Залишаю на годину маринуватись. На сковорідку наливаю олію, даю їй добре нагрітись. Тепер викладаю крильця. Засмажую з однієї сторони, лише потім перегортаю на іншу сторону. Після того, як з обох сторін з'явилась хрустка скоринка, поливаю медом. Детальний рецепт в описі під відео. Перевожу на середній вогонь і готую ще три-п'ять хвилин, постійно помішуючи. Коли мед починає карамелізуватися, бачите, ось так. Знімаю з вогню. Перекладаю на тарілку, а поверх посипаю кунжутом. Це не обов'язково, але з ним смачніше. Ось і все, смачні крильця готові. Всім смачного!